Вслід за іншими містами чернівецькі депутати проголосували за рішення про часткове відшкодування вартості генераторів, які ОСББ, ЖК чи управителі придбали для багатоквартирних будинків. Тож, як обранці узгоджували таке необхідне наразі питання та кому, скільки і як компенсуватимуть вартість генераторів, розповідаємо далі.
Ось уже кілька тижнів Україна живе в режимі чергування екстрених відключень електроенергії та вимкнень за графіками. Чернівчани теж страждають від багатогодинних відключень світла. Тому вслід за Львовом та Києвом на сесію нашої міської ради винесли проєкт рішення про часткове відшкодування вартості генераторів для багатоквартирних будинків, які були придбані ОСББ, ЖК та управителями будинків.
Розробили нову міську цільову програму, яка дозволить сьогодні відшкодовувати до 80% вартості придбаних генераторів. Генератор повинен бути потужністю більше ніж 3 кВт і куплений не пізніше, ніж, точніше, не раніше, ніж 24 лютого 2022 року. По цій програмі ми встановили певне обмеження по кожному будинку. Це не більше ніж 40 тисяч гривень на один будинок, на один генератор.
Натомість депутати запропонували збільшити верхню межу із 40 тисяч до 60 тисяч гривень.
Маю пропозицію змінити верхню межу, там, де написано, що генератор має бути не дорожче, ніж 40 тисяч.
Ну, до 50 тоді. Ні, як 60 і 80% це 50 тисяч.
Ні, ви не зрозуміли. До 60 тисяч вартості верхньої межі. Тобто, якщо 5 кіловатний генератор, то він 60, 65, 70, 80, 90 тисяч. Це якщо ми говоримо про бензиновий. Якщо мешканці купують дизельний генератор на 5 кВт, то вони мають заплатити всі 90 тисяч.
За 25 рішення прийнято.
Окрім того, депутати зауважили, що обмеження у вигляді одного генератора на один будинок ставить чернівчан в нерівні умови.
Скажіть, будь ласка, от написала один генератор на один будинок, але ж є суттєва різниця. Будинок може бути п'ятиповерховий, дев'ятиповерховий, двохпід'їзний, чотирьохпід'їзний, семипід'їзний, то напевно, що тут теж в цьому пункті треба вносити справку або від кількості квартир.
Мова йде виключно про те, щоб забезпечити хоча б такі пункти незламності, хоча б у кожному житловому будинку, щоб люди мали де можливість де зарядити телефон, щоб люди мали можливість. У багатьох багатоповерхівках існує система Насосного водопостачання. І коли відключається вода, то взагалі не працює водопостачання. То ці генератори потрібні виключно для того, щоб запустити хоча б воду у будинок.
Тож врешті після обговорення проголосували за те, щоб заявник зміг отримати компенсацію в розрахунку один генератор на не більше ніж 36 квартир. Депутати також звернули увагу на інші недоопрацювання цього проєкту рішення.
Найбільше все ж таки турбує, коли купа будинків точно не мають ні ОСББ, ні управлінської компанії, тим не менш теж будуть придбавати генератори, будуть просити у вас часткову компенсацію. Ви згідно цього документу маєте всі підстави відмовити, оскільки ви для таких людей навіть не передбачили ці можливості.
Після тривалих дискусій депутати все ж таки проголосували за цей проєкт рішення, хоч він і залишив після себе ще багато запитань. Тетяна Дубіцька, Андрій Миронеску. Теми дня, ТВА.